Манга, створена українцями, отримала бронзову нагороду на 18-му міжнародному конкурсі манги. Мова йде про роботу "Сон і його брат-близнюк Смерть". Манга створена українськими авторами KoLODa, ілюстратор Дмитро Колодич, та CoFi-Tan, сценарист Ростислав Сушко. Нам вдалося отримати ексклюзивний коментар про цю історію від CoFi-Tan. Хлопці ще зі школи почали захоплюватись мангою. KoLODу, художника в їх дуеті, захопило аніме Джоджо, стиль Хірохіко Аракі став натхненням для молодого початківця. А CoFi-Tan цінує в манзі сюжети, які раніше ніде не зустрічались. Цитата. Коротко кажучи, ще з дитинства я любив вигадувати історії, шукав способи для їхнього втілення, і манга стала для цього основним інструментом. Усі мої історії я створюю за одним важливим правилом: їх мають перечитувати кілька разів, щоб вони не припадали пилом, а кожне перечитування викликало нові емоції. Познайомились хлопці в фанатському чаті аніме та манги. З тих пір вже 5 років працюють разом та за цей час створили багато сторінок манги. Основний проєкт команди Traveler in Hell, у якому заплановано 5 частин, перша з яких вже має 11 з 12 розділів. Зараз ми працюємо над ваншотом під назвою Street Dogs, а в майбутньому планується ще один On the Edge of the Spiral. Також ми хочемо взяти участь у 19-му міжнародному конкурсі манги з новою роботою під назвою Playback Loop. KoLODa – талановитий художник, він відповідає за створення ілюстрацій, проте над розкадровкою, концепт-артами світу та персонажів автори працюють разом, що дозволяє гармонійно поєднувати різні ідеї. Популярності в хлопців не було, вони працювали за ідею та створювали перші історії для своїх. Проте отримали багато підтримки та зрозуміли, що мають шанс створити справді цікаву мангу та довести, що не тільки японці майстри в цій сфері, українці також можуть створювати чудові тайтли. MangUA, тобто манга українського походження, "Сон та його брат-близнюк Смерть", була експериментальною роботою. CoFi-Tan зіткнувся з тим, що йому важко працювати з короткими історіями, адже вкласти сюжет у 16 сторінок не так легко. У KoLODи були проблеми з дедлайнами, проте десь за місяць манга була готова. Основна ідея історії – різниця між сном і смертю. Протягом історії важко сказати, чи герой вже помер, чи ще спить. Наприкінці він має шанс дізнатись правду, але його попереджають. Відповідь може вбити. Думаю, зрозуміло чому. Починали публікуватись хлопці, на жаль, на російському ресурсі, проте після початку повномасштабного вторгнення вирішили більше не працювати з орками. Молодці хлопці, добре, що одумались, хоч і не одразу. Пізніше перейшли на платформу Manga Plus Creators від Shueisha для початківців і вирішили публікуватись англійською саме там. Наша остання історія – спін-офф Street Dogs, натхненна графіті-культурою. Вона є доповненням до другої частини Traveler in Hell, але не потребує знання лору. Саме тому ми обрали її для знайомства з новою аудиторією. Історія про Блум, графіті-художницю, яка намагається знайти своє місце серед вуличних королів, але її мистецтво провокує поліцію, що й запускає сюжет Street Dogs.
Звісно, автори хотіли б видаватись в Україні, проте поки не отримали пропозицій. Тоді вони й вирішили йти на конкурси, здобути досягнення, які можуть допомогти з видавництвом. В планах видати Street Dogs, адже це коротка історія, яку легше буде публікувати. Наш глобальний план – знайти видавця, який би нам допоміг, щоб ми змогли повернутись до основної історії. Без фінансів, як розумієте, їсти не купиш, тож доводиться шукати роботу, а це забирає час, який хотілося б віддати манзі. Навіть якщо не вдасться знайти видавця, ми не зупинимось, просто будемо працювати повільніше. У майбутньому хочемо вийти й на японський ринок, саме тому я зараз вивчаю японську в університеті. Бажаємо CoFi-Tan та KoLODі наснаги та творчих успіхів і віримо, що роботи талановитих українських художників та сценаристів займуть своє місце на наших полицях поряд з культовими творами японських мангак. З дозволу авторів публікуємо українську версію манги «Сон та його брат-близнюк Смерть» в описі до відео та у нашому телеграм-каналі, а також залишаємо посилання на інші ресурси авторів, де можна стежити за їх творчістю. Усім привіт, на зв'язку пан Юра з черговою порцією свіженьких аніме новин. Сьогодні поговоримо про повернення легенди, навалу новеньких аніме-адаптацій та інші новини. Шукайте щось смачненьке, заварюйте чай та сідайте зручніше, а ми починаємо.
何それ、お菓子？サーターアンダギー。お菓子？すみません、ともちゃんの分は買って。サーターアンダギー。いくらした？
Анонсовано аніме-адаптацію ранобе «Агенти чотирьох пір року. Танець весни». Зима колись була єдиною порою у світі, але через самотність вона породила весну. Невдовзі земля забажала більше часу на відпочинок у циклі і народились літо та осінь. Тих, хто несе цикл, називають агентами чотирьох пір року. Хінагіку, агентка весни, зникла 10 років тому, забравши з собою весну. Тепер, після неймовірних труднощів, вона повернулася, щоб відновити цикл до його належного стану. Авторка оригіналу Кана Акацукі, з-під її пера вийшла чудова Violet Evergarden, тож я думаю, і ця історія буде не гірша. Та й адаптацією займається Wit Studio, тому це точно буде красиво. Анонсовано нову аніме-адаптацію культової манги «Привид у мушлі». The Ghost in the Shell – манга авторства Шіро Масамуне, яка вийшла ще в далекому 91-му році і з тих пір отримала не одну аніме-адаптацію, та навіть одноіменний фільм зі Скарлетт Йоханссон в головній ролі. Новим аніме займається студія Science Saru. Режисером роботи стане Мако-чан, який виконував роль асистента головного режисера у Дандадан. Шіро Масамуне каже, що це буде вже 10-та за рахунком аніме-адаптація, проте вона стане першою, зробленою новим поколінням аніматорів. Мангака щиро сподівається, що нова екранізація сподобається як давнім шанувальникам його роботи, так і новачкам. Реліз аніме запланований на 2026 рік, тож з нетерпінням будемо чекати більше деталей, бо всі ці концепт-арти, представлені в трейлері, виглядають просто муа.
Ну що ж, а особисто я би хотів побачити повний ребут, який буде сильно ближчий до першоджерела, бо насправді манга доволі відчутна різниця від того, що ми бачили на екрані. До слова, якщо так і станеться, то ми отримаємо черговий ремейк, який, скоріш за все, буде годним. Чому так, розповідав ось у цьому відео. Відтираємо від пилюки нашу давню рубрику «Враження», де я вам розповідаю про свої думки щодо переглянутих недавно аніме чи прочитаних манг. Думаю, ця рубрика стане регулярнішою, тож звикайте. І сьогодні я подивився Devil May Cry. Особисто для мене це дуже ностальгічна тема, оскільки саме рубка в четвертий dmc привела мене до інформації, що по франшизі існує мультик. А потім я навіть розібрався, що оці всі японські мультики – це насправді аніме. І таким чином перша аніме-адаптація Devil May Cry для мене стала першим свідомим аніме. Тому якщо ви гардкорний фан, в чиєму дитинстві dmc зіграв помітну роль, то вітаю в клубі. І одразу скажу, я в захваті від нової адаптації. Почну, мабуть, з візуалу. Екшен поставлений добре і виглядає стильно, а у деякі бійки прям видно, як заливали бюджет. Відкриваючи пограбування з кроликом або атака на помешкання Данте, все дуже в порядку. Творці навіть встигають запихати у битви пасхалки, як от з більярдним столом. Ігри ми любимо за шалений та стильний екшен з купою жартів. Аніме однозначно підхопило цей дух і вдало передало його. Однак не все так ідеально, коли справа заходить до CG, то місцями від провисань та статичності картинки болять очі. Автори чудово розуміли це і намагались маскувати з усіх сил, тому загальний рівень добротний, з піками як в шикарність, так, на жаль, і в посередність. З дуже важливого варто відмітити саундтрек. Він набитий популярними треками з нульових та реміксами на треки з гри. Це дуже сильно підтримало та доповнило екшен, додавши йому нестримності і зігравши на моїх відчуттях ностальгії. Єдиний сумний момент тут – це Limp Bizkit на опенінгу. Нагадаю, що їх соліст не раз висловлював проросійські заклики, однак на Netflix є дуже зручна кнопка Skip Intro, що дозволить вам швидко пропустити це неподобство. Окремо, мабуть, слід виділити шосту серію, яка практично повністю міняє стиль візуалу, майже немає діалогів, і якби не недавній флешбек у Дандадані, точно би могла претендувати на нагороду «Я заставлю вас ридати та співпереживати лиходію». Ну, власне, сюжет. Буквально автори роблять попурі з лору dmc, зберігаючи купу канонічних подій, як от Данте та Вергілій, сини демона Спарти, але також додаючи від себе багато нового та переосмислюючи деякі концепти, або навіть проговорюючи їх значно голосніше. Де в оригіналі нам підводили легку мораль про те, що демони бувають хорошими, а людиська паскудними, аніме буквально на все горло кричить цю ідею, підсилюючи її усіма можливими шляхами. Загалом є чітке відчуття, що сюжет обривається на половині, якщо не третині, тому дуже добре, що другий сезон уже анонсували. Підсумовуючи, якщо ви шукали стильний бойовик з непоганим гумором та добротним екшоном, де демони та людиська влаштовують між собою кривавий бій насмерть, то ви знайшли те, що шукали.
До слова, DMC доступний легально на Netflix українською мовою, однак тільки у форматі субтитрів. Я би дуже радив вам зацінити англійський даб, бо він просто шикарний. Але розумію, що далеко не всі знають англійську на потрібному рівні. Тому з цим вам може допомогти наш сьогоднішній спонсор — онлайн-школа англійської мови Friends English Club. Школа пропонує ряд різних послуг, але я би звернув вашу увагу на індивідуальні заняття. Переваги тут дуже круті. Ви можете вибрати зручний для вас час навчання, починати курси одразу, детальніше зупинятись на тому, чого не розумієте, чи навпаки додавати потрібні теми. Навчаючись один на один з вчителем, вам буде легше систематизувати знання, підтягнути граматику та навчитись висловлювати свої думки ще впевненіше. Такий формат навчання підходить людям з будь-яким рівнем англійської та допоможе досягти результатів за короткий час. Зараз діє 15% знижки на індивідуальні заняття, а спеціально для наших глядачів за промокодом MangUA ви отримаєте 1000 гривень бонусів та перше заняття безплатно. Вивчайте англійську з Friends English Club та насолоджуйтесь крутим англійським дабом без особливих проблем. Анонсована аніме-адаптація манги «Історія бездарного члена шкільного комітету з моралі та старшокласниці зі спідницею невідповідної довжини». Назва говорить сама за себе, але додам, що це історія про мораліста шкільного комітету, який здається дуже розумним, але насправді далеко таким не є. Та дівчину, яка навпаки видається ще тою бешкетницею, але насправді виявляється дуже розумною. І хоч назва у манги дивна, хоча нам не звикати до цього, рейтинги і відгуки на неї доволі позитивні, тож будемо чекати більше деталей. В рубриці рекомендацій закликаю вас підписуватись на наш новий новинний телеграм-канал MangUA. Там ви знайдете свіженькі новини з аніме-індустрії, багато цікавих рубрик, наприклад, там вже можна почитати топ-10 манг від Олега Рищука, перекладача таких історій, як Блам, Шлях домогосподаря та інших. Ну і звісно, будемо рекомендувати вам, що можна подивитись, почитати, послухати. Всі посилання в описі. Подобається випуск? Тоді будемо раді вашому лайку, коментарю та підписці. З вас підтримка, а з нас ще більше цікавих новин з аніме-індустрії. Аніме «Рекомендація щодо відпустки для скромного дворянина» вийде в січні 26-го року. Лізель – молодий аристократ і колишній візир несподівано опиняється в іншому світі. Використовуючи свій розум і навички, він стає шукачем пригод і знаходить собі провідника в новому місці – відважного авантюриста на ім'я Джил. Не знаючи, чи повернеться додому, Лізель сприймає це як відпустку і насолоджується новим життям. На перший погляд може здатися, що манга має жанр шонен-ай, але сам автор оригінального твору наголошує, що це історія виключно про чоловічу дружбу. Українською цю мангу видає видавництво «Манга Медіа».
Китай вводить додаткову цензуру в аніме. Більше ніяких романів між школярами середньої школи. Популярність аніме зростає по всьому світу, в тому числі і в КНР. Проте це не заважає китайцям вводити все більше і більше обмежень. Цього разу в список потрапила заборона на зображення стосунків між школярами середньої школи та історії, що розповідають зненацька про повалення уряду. Це означає, що такі популярні аніме, як Код Гіас, Небезпека в моєму серці та навіть Твоя квітнева брехня можуть бути заборонені. Уявіть собі, культовий One Piece також може опинитись під забороною, бо там є сюжети, та що ж там основний сюжет, по суті, зображення повалення уряду. І буквально в кожній арці він повторюється. Проте навряд чи компартія потягнеться на святе і заборонить цей тайтл на своїх теренах, хоча хто їх знає. Для Японії ринок Китаю не те, що перспективний, він був перспективним років 10 тому, зараз це один з основних ринків за межами Японії. Проте зі зростаючою кількістю обмежень підлаштуватись під цей ринок стає все важче. Та сама Атака титанів вже давно заборонена в Китаї через правила, що стосуються насильства або злочинів проти суспільної моралі. Цензура в тому числі впливає на графік виробництва аніме, адже перевірки контенту перед допуском його в китайські телеефіри тривають місяцями. Тому якщо якась студія налаштована заходити на китайський ринок, їй потрібно закінчувати аніме у ще швидші терміни, ніж зазвичай, щоб підігнати китайський реліз до світового, а це, в свою чергу, тягне здорожчання виробництва. Ну, аби не доспані ночі нещасних аніматорів. В будь-якому випадку цензура у Штатах, цензура в Китаї, схоже, цей світ котиться в цензурне пекло. А тепер швидкі новини. Офіційно анонсовано продовження JoJo's Bizarre Adventure Part 7 Steel Ball Run, проте поки без деталей. Аніме Гачіакута вийде в липні цього року. Нагадаю, у нашої ідеї нещодавно відкрилось передзамовлення першого тому манги. Третій сезон Тобі безсмертний вийде в жовтні 25-го року. Аніме «Мій щасливий шлюб» отримає продовження. Другий сезон щойно закінчився, проте не все було гладко. Останні два епізоди виходили з затримкою через проблеми у виробництві. Нагадаю, що мангу українською можна придбати у видавництва «Наша ідея». Анонсовано аніме-адаптацію історичної манги Тенкаїчі «Найкращий воїн під сонцем, що сходить». Четверта частина аніме «Космічний зореліт Ямато» вийде 10 жовтня цього року. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайку, бийте у дзвін та поширюйте це відео у вашому аніме-чатику. І обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал. Дуже дякую ось цим неймовірним людям за фінансову підтримку на МоноБазі. Не забудьте закинути пару гривень на захищені ноутбуки для морпіхів-дронерів. А якщо хочете ще один пак манга новин з ексклюзивом про атаку титанів, то посилання у вас на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. Пані Нікс – це той герой, якого ми не заслуговуємо. Тому вона показує нам дупку.